Друзі, всім привіт! Сьогодні я пропоную приготувати щось особливе. Це салат із селери по-корейськи. Це простий і водночас надзвичайно смачний рецепт, який сподобається всім любителям пікантних страв. Особливо актуальний він зараз, в зимовий період, коли хочеться додати до столу щось яскраве та корисне. Саме тому я готую цей салат із доступних інгредієнтів. Почну я з основного інгредієнту, це коренева селера. Чистиму я її овочечисткою, робиться це дуже легко. Ту частину кореню, де кріпилося листя, підчищаю ножем. І, отримавши ось такі підготовані корінчики, приступаю до наступного етапу. Натиратиму я одночасно і моркву, і селеру на терці для корейської моркви. Робитиму це я, як зазвичай, вперше терку в стіну. Натирається корінь селери трохи в'язкувато, але все одно ніяких труднощів немає. Натерши селеру, одразу приступаю до натирання моркви. Ну, а морква вже треться зовсім легенько. Ось так, витративши зовсім небагато часу, основна частина готова. Тепер я беру звичайний болгарський перець. В мене він такої видовженої форми, можна брати будь-який. Вага його сто п'ятдесят грамів. Я наріжу перець тоненькими смужечками, приблизно як морква та селера. Нарізаний перець складу до інших овочів. Одразу подбайте про те, щоб ємність, в якій ви будете змішувати салат, була достатнього об'єму. Далі додаю оцтову есенцію. Зверніть увагу, це не оцет, якщо у вас немає, просто змініть пропорції. Потім сіль, мелені зерна коріандру, паприка та чорний мелений перець. Потім цукор та часник, який я попередньо пропускаю через прес. Зверніть увагу, що всі спеції я складаю в центр салату, щоб потім залити їх гарячим маслом. Саме тому я спочатку підготувала всі прянощі, а тепер приступаю до цибулі. Цибулю я нарізатиму пір'ям, мені так більше подобається, але можна і напівкільцями. Тепер цибулю необхідно обсмажити на усій кількості олії, яка передбачена для салату, а це сімдесят п'ять грамів. Для такого виду салатів я люблю, щоб цибуля підсмажувалась і при цьому залишалась злегка хрумкою. Тому я це роблю на великому вогні буквально одну хвилинку.
І коли цибуля готова, я одразу, поки масло ще кипить, виливаю все на спеції. Тепер все ретельно перемішую. До речі, зверніть увагу, що гострий перець я зовсім не додавала. Салат виходить пікантним, але доволі лагідним. Якщо ви хочете гостроти, то додайте червоний мелений перець. Також особливої свіжості надасть салату зелена цибуля. Я її додаю в кінці, але її можна додати в той самий час, коли і болгарський перчик. Звичайно, салат можна їсти і одразу, але настоявшись, він стане ще смачніший. Ось і все, друзі, наш салат із кореня селери по-корейськи готовий. Подивіться, який він яскравий, ароматний та апетитний. Я впевнена, що ви та ваші рідні оціните цей рецепт. Спробуйте приготувати його вдома, це займе зовсім небагато часу, а результат вас точно потішить. Смачного, друзі!